Я завжди пам'ятаю ту страшну спеку влітку. Ми з моїм другом так завжди проводили час, досліджували місця, куди дорослі не заходять. Того літа нашою метою став один старий будинок на околиці. За кілька років до того там сталася трагедія, пожежа, у якій загинула ціла родина. Ходили чутки, що цей будинок після того був проклятий. Це був величезний старовинний будинок з темного червоно-коричневого каменю, на якому вже ледь трималася стара фарба. Вікна, що колись були прозорими, тепер нагадували чорні порожнини, ніби очі мертвих. Ми знали про нього все, чули всі ці страшні історії від старших хлопців. Вони говорили, що звуки всередині будинку – це кроки людей, яких більше немає. Але нам було цікаво, адже ми були молоді й сміливі. Одного дня, в той момент, коли сонце вже сідало, ми пробралися до того будинку. Він був закритий на замок, але на задньому дворі ми знайшли розхитну дошку, що вела до підвалу. Вхід був низьким і темним, а повітря всередині було сповнене вологості і пилу. Будинок всередині був ще більш зловісний, ніж ми собі уявляли. Пожежа знищила більшість меблів, але на стінах ще були сліди чорних плям від вогню. Дим вивітрився, але запах горілого і вологості залишався. Ми блукали коридорами, шукаючи якісь сліди старого життя. І ось тоді, коли ми підійшли до сходів, мій друг зупинився. «Ти чуєш?» – спитав він. Мені здалося, що я почув тихий сміх, ледве чутний, але він все одно пронизав тишу, що панувала навколо. Я здригнувся, але вирішив, що це просто вітер, що гуляє через тріщини в стінах. Ми продовжили підніматися на верхній поверх, де колись була дитяча кімната, і саме там ми знайшли щось незвичне. Під одним із обгорілих ліжок було приховано дещо дивне. Це була стара лялька, але не проста, її очі були зроблені з чорного скла, а посмішка викликала жах. Щось всередині мене змусило відчувати, що ця лялька не належала жодному з живих, вона була не просто іграшкою, вона була частиною чогось іншого. Я взяв її до рук і в ту ж мить відчув, як холод проникає в пальці. Всі волоски на шкірі піднялися, і тут раптом відчувся різкий звук, кроки. Ми обидва замовкли, але нічого не побачили, просто темрява. Мій друг почав нервувати. «Потрібно йти, залишаємо все», – прошепотів він.
Але коли ми спробували вийти, двері до підвалу, через який ми потрапили до будинку, були замкнені. Ми не могли зрозуміти, як це сталося. І тоді я почув не голоси, не сміх, а шорох. Лялька, що я тримав у руках, почала рухатися сама по собі, як наче хтось всередині неї жив. Я зрозумів, що ми не одні. Ми вибралися з будинку, розбивши вікно, та оглянулися. У цьому вікні, у темряві, було обличчя, лише обличчя, бліде і непорушне, без очей. Воно дивилося на нас, як у тому жахливому сні, де ти не можеш кричати. Ми більше не приходили до того будинку. І навіть через роки, коли я вже став дорослим, я не міг забути ті моменти, коли лялька знову і знову переслідувала мої думки, а той погляд з вікна, він не залишав мене. Не знаю, що ми там насправді побачили, але я точно знаю одне: ті, хто загинули в пожежі, не покинули той будинок. І, можливо, вони і досі там чекають тих, хто наважиться порушити їхній спокій. Наступне після свого 12-го дня народження літо я провів у бабусі з дідом у маленькому гірському селі в Карпатах. Мама казала, що свіже повітря і відсутність телевізора підуть мені на користь. Я ж думав, що помру з нудьги, але не уявляв, наскільки буквально це може бути. З бабусею я ладнав добре, вона завжди щось пекла або розповідала старі легенди. А от дід був мовчазний, суворий, з гострим поглядом і руками, що завжди пахли димом. Він рідко щось говорив і майже завжди зникав у лісі. Але одного дня він сам покликав мене йти з ним по ягоди. Ми йшли мовчки, ліс був густий і трохи вогкий після дощу. Дід мовчки вказував, де краще шукати чорницю, іноді кивав, коли я знаходив щось путнє. Ми зайшли досить глибоко, коли він раптом сів на камінь і схопився за серце. Він нічого не сказав, просто стиснув кулак і впав. Я не одразу зрозумів, що сталося. Дід лежав нерухомо з відкритими очима, в яких ще кілька хвилин тому був живий вогонь. А тепер я закляк, кричав. Але ліс мовчав, починалися сутінки. Я мусив щось робити. Зібравши всі сили, я залишив діда і пішов назад, чи думав, що йду назад. Але куди не йшов, усе виглядало однаково. Дерева нависали, як тіні, що хочуть проковтнути мене.
Я почав чути шурхіт за спиною. Раз, другий. Я зупинився, прислухався – нікого. Але потім я його побачив, мого діда. Він ішов між деревами в кількох метрах від мене. Тіло було таке ж, як я його залишив, бліде, з закляклими руками, але він рухався, його очі були порожні. Я закричав і побіг, чіплявся за гілки, падав, але підводився. Дід ішов повільно, але невпинно. Я не міг відірватися. Здавалося, що весь ліс завмер, щоб дати йому шлях. І тоді я побачив хату. Маленьку дерев'яну, якусь стару і похилену. Я вибіг до неї, розбивши коліна і збивши подих. Усередині було темно, але не пусто. Там сиділа бабуся, моя бабуся. Вона подивилась на мене, як на чужого, і тихо промовила: «Нарешті ти прийшов? Ми чекали». «Хто ми?» Ледве видушив я. І тоді я побачив, за її спиною стояв дід, але не той, якого я знав. Його лице було змінене, посинілі губи, сірі очі, рот, що повільно відкривався. «Це ти мене привів сюди, Андрій», – сказав він. «Ти ж не пам'ятаєш, так?» Я відступив назад, ударився об двері і відчув, як щось тягне мене в темряву. В останню мить я закричав голосно, щиро, як тільки міг. І все зникло. Я отямився в лікарні. Мене знайшли лісники, коли я вже непритомний, лежав під деревом. Лікарі сказали, що це був тепловий удар, можливо, шок після смерті діда. Але я знаю, що бачив. Те, що сталося в лісі, не було сном. Я залишився живим, але вже понад 30 років після згадуваних подій, кожної ночі, коли заплющую очі, я чую шурхіт. Я чекаю, бо дід обіцяв, що повернеться. Я ніколи не вірив у привидів. До того літа, коли мені було 11. Минуло багато років, але я досі не можу спати з відкритим вікном. Це був старий радянський табір глибоко в лісі, занедбаний, але чомусь все ще приймав дітей. Дерев'яні поли скрипіли при кожному кроці, а вночі чувся вітер, який здавався чимось більшим, ніж просто вітер. Мене поселили в шостому загоні в кімнаті на четверо, але першої ж ночі один хлопчик, Сашко, захворів, і його забрали додому. Інший, Ігор, весь час мовчав і дивився в одну точку. Лише Діма був веселим і розказував байки. Одна з них була про дівчинку, яка нібито загинула у цьому таборі багато років тому. Ми лише посміялися тоді.
Але вночі щось постукало у наше вікно. Тричі. Хоча ми були на іншому поверсі, я подумав, що це хтось із старших вирішив нас налякати. Але на ранок Діма не прокинувся. Його тіло знайшли в ліжку, очі були відкриті, рот перекошений у крику. Лікар сказав, що це могла бути нічна зупинка серця. Але я бачив подряпини на його шиї. Після цього Ігор став говорити. Він тихо прошепотів мені: "Вона приходить по одного щоночі. Вчора за Дімою, сьогодні за мною". Я намагався заспокоїти його, але вночі знову було те саме: стук тричі. Я закляк, не міг поворухнутись. Ігор кричав, а потім тиша. Я більше не міг там залишатись. Батьки забрали мене раніше, табір закрили через санітарні порушення. Але я знаю, що сталося насправді. З того часу пройшло понад 20 років. Я виріс, став батьком. Мій син нещодавно приїхав з літнього табору, і знаєте що? Показує мені фото корпусу, той самий, хоч і під іншим ім'ям. Він каже: "Тато, в нас був жарт у кімнаті, кожну ніч хтось стукав у вікно три рази". Класно, правда? І тепер я не сплю, а за вікном знову хтось стукає.